Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте грудня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Про нові тролейбуси, теплопостачання та депутатську вигоду говорив під час брифінгу міський голова. У Чернівцях під час пожежі загинуло двоє людей. Вибори в чотирьох об'єднаних територіальних громадах відбулись на Буковині. Про нові тролейбуси, теплопостачання та депутатську вигоду говорив під час свого щотижневого брифінгу міський голова Олексій Каспрук. Не оминув увагою і тему забезпечення житлом учасників АТО. Про все це і не тільки. Дивіться у сюжеті. Вчора на рейс третього чернівецького маршруту вийшов перший чеський тролейбус, бувший у використанні, який раніше місто придбало за бюджетні кошти. Нагадаємо, що минулого місяця Чернівці закупили чотири тролейбуса з Європи. Вартість одного понад шістсот тисяч гривень. Вміщає один такий тролейбус до двохсот людей, тому між перевізниками виникли перші конфлікти.
Тому що коли машина під'їжджає така високої міцності, вона забирає фактично всіх пасажирів, наприклад, з дріжзаводу, і зрозуміло, що маршруткам там іноді немає що робити. Але сподіваюся, що порозуміємося, що не доведеться вживати, звертатися до правоохоронних органів. Я розумію, конкуренція висока, але вона має бути цивілізована, без погроз і всього іншого.
Вже невдовзі представники міської влади планують відвідати Бухарест, де спілкуватимуться на тему модернізації електротранспорту в містах. Також, ймовірно, Чернівці скористаються послугами банку реконструкції та розвитку для придбання п'ятдесяти новеньких тролейбусів.
Участь в програмі модернізації електротранспорту, яку разом з українським урядом провадить в Україні Європейський банк реконструкції і розвитку. Закінчили <clears throat> експерти техніко-економічне обґрунтування, є вже всі цифри розрахунки.
У нас є можливість ще в цьому році прийняти відповідні рішення для того, щоб в наступному році Чернівці отримали близько п'ятдесяти нових тролейбусів, які е, зроблять, власне кажучи, наше місто сучасним і європейським.
Міський голова розповів, що місто до нового року планує до п'ятдесяти відсотків завершити оснащення житлових будинків тепловими лічильниками.
Для того, щоб ми одразу попали, скажімо, в постанову Кабінету міністрів, яка дозволяє нам робити перерахунки е, по середньому показнику лічильника, навіть в тих квартирах, де, в тих будинках, де лічильників немає. Але, крім того, прем'єр сказав про те, що є повноваження органів місцевого самоврядування, тому ми будемо двадцять другого числа на сесії пропонувати депутатам прийняти рішення і дозволити теплокомуненерго вже з грудня нараховувати е, по, від, по, по, по цій, скажімо так, відповідності до цієї постанови, рахунки на, за тепло виставляти.
Не оминув міський голова і питання позачергової сесії, під час якої депутати намагались подолати вето Каспрука, але не подолали.
Не подолали вето, що стосується надання, ну, прийняття незаконного, як на мою думку, рішення про затвердження тарифу компанії «Чернівецькі теплові мережі». Але, власне кажучи, на цій сесії, там, в процесі бурхливого обговорення, деякі депутати в них здали нерви, і вони, власне кажучи, показали реальну причину і реальне, скажімо так, <clears throat> реальну картину того, що відбувається на сесії міської ради. Я говорю про те, що Чернівецька громада не має права втратити контроль над тими комунальними підприємствами, які забезпечують життєдіяльність міста і знаходяться в нашій власності.
Що ж до виділення житла атовцям, то у суботу відбулась зустріч міського голови з учасниками АТО.
Моя позиція одна. В будь-якому випадку кошти громади, які будуть спрямовані на забезпечення житлом учасників АТО, наших захисників, їх родин, вони будуть розподілятися виключно в межах чинного законодавства. А коли є люди, які дуже голосно кричать, і в той же час в залі я спеціально зібрав всіх черговиків, для того, щоб ми разом спільно поспілкувалися над цією проблемою. Коли сидить чернівчанка, має проблеми з здоров'ям, троє дітей, живуть, чоловік захищав нашу країну, живуть в кімнаті гуртожитку, я буду захищати її права.
В першу чергу житло надаватимуть інвалідам третьої групи. Таких у місті дев'ять чоловік. Наступні за пріоритетом учасники АТО, які є сиротами, а вже потім черговики. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях під час пожежі загинуло двоє людей. Трагедія трапилась по другому провулку Ярослава Мудрого вночі. Подробиці пожежі дізнаєтесь з нашого наступного матеріалу. дев'ятнадцятого грудня близько другої години ночі у Чернівцях на другому провулку Ярослава Мудрого виникла пожежа у житловому будинку. Її помітили сусіди вже тоді, коли вогонь охопив усю будівлю, та повідомили про це рятувальників.
Виїздом на місце було встановлено, що горить житловий будинок загальною площею приблизно вісімдесят метрів квадратних. Одразу по прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів рятувальникам повідомили, що всередині будівлі можуть перебувати люди.
О третій годині тринадцять хвилин пожежу було локалізовано та о третій годині сорок хвилин ліквідовано. Проте мешканців оселі врятувати не вдалося.
Вогнеборці, одягнувши апарати захисту органів дихання та зору, увійшли в палаючу будівлю та виявили тіла двох загиблих – жінки тисяча дев'ятсот тридцять третього року народження та чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Тіла загиблих було відправлено на судово-медичну експертизу для встановлення остаточної причини смерті.
Вогнем знищено покриття та перекриття будівлі, двері, вікна, меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Всього для ліквідації пожежі було залучено чотири одиниці техніки та тринадцять чоловік особового складу. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Шукачів кращої долі, які прямували до Є С, затримали на Буковині. Це відбулось у рамках протидії незаконній міграції в Чернівецькій області. Як наслідок заарештували п'ятьох вихідців з Південно-Східної Азії.
Сьогодні вночі спільною міжвідомчою групою з числа оперативників Західного регіонального управління, мобільної прикордонної застави Чернівці та співробітників міграційної служби в Чернівецькій області було затримано п'ять невідомих осіб на околиці населеного пункту Бояни.
Зі слів іноземців, всі вони є громадянами Республіки Бангладеш. На момент затримання жодних документів у чоловіків не було.
На даний момент всі чоловіки знаходяться в пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. З ними проводяться заходи щодо встановлення та повної ідентифікації осіб. Подальшу долю чоловіків вирішуватиме суд. Скоріш за все, чоловіки помандрують на батьківщину.
Як розповіли нелегали, вони планували перетнути україно-румунський кордон і далі помандрувати країнами Європи у пошуках кращої долі. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Представники організації «Комітет виборців України» поінформували про основні порушення та попередні результати виборів, які відбулись вісімнадцятого грудня в чотирьох об'єднаних територіальних громадах Буковини. Більше знає Микола Швець.
Вибори відбулись у Вашківській, Вижницькій, Сторожинецькій та Тереблеченській об'єднаних територіальних громадах.
Вибори відбувалися, ну, відносно активно, оскільки кількість виборців складає в середньому, в середньому сорок п'ять — сорок вісім відсотків в залежності від громади, але це не менше, ніж було в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому ми можемо відверто говорити про те, що активність залишилася, вона не була меншою.
Під час виборів серйозних порушень не виявлено.
Порушення були традиційними, тобто технічні порушення, які відбуваються від, від, від виборів до виборів. Тобто це видача бюлетенів без паспортів, це неправильне заповнення протоколів, це, скажімо, заповнення протоколів в територіальних виборчих комісіях і так далі, і так далі. Тобто, насправді, суттєвих порушень, таких як то підкуп виборців, масовий підвіз виборців або переконання виборців голосувати за конкретну особу, такого не було виявлено.
За попередніми результатами на виборах перемогли діючі голови всіх об'єднаних територіальних громад.
В Вашківцях це Микола Перч, в Сторожинці це Микола Карлійчук, в Вижниці Олексій Чепель і в Тереблечі, я перепрошую, бо я забуваю постійно, Саку Валерій, це колишній тереблечанський сільський голова. Нічого неочікувано не відбулося.
Наразі процес об'єднання у територіальні громади розпочався в Магалі та Остриці, Кострижівці, Лужанах та Мамаївцях. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Фінальну прес-конференцію транскордонного проекту «Використання європейського досвіду у боротьбі з ерозією ґрунтів» провели керівники, спеціалісти та владники. Скільки вартує проект та яку спеціалізовану техніку було закуплено – далі у сюжеті.
Робота над самим проектом розпочалася ще, мабуть, років п'ять назад, коли ми вперше почали домовлятися з Кіцманською адміністрацією про написання гранту, і на той момент була запропонована ідея боротьби з ерозією ґрунтів. Проект довго писався, після цього десь рік він розглядався Європейською комісією, і три роки назад був підписан, була підписана грантова угода.
На транскордонний проект використання європейського досвіду у боротьбі з ерозією ґрунтів було виділено більше одного мільйона шістсот тисяч євро на його реалізацію у рамках співробітництва між Румунією, Україною та Республікою Молдова. Внесок Європейського співтовариства становить дев'яносто відсотків від суми. Під час дії проекту було проведено дослідження ґрунтів району, закуплена спеціалізована техніка – два грейдери, два крази, чотири екскаватори і два розпушувачі.
Я хочу відмітити, техніка була закуплена вся новенька, нова, якраз направлена на боротьбу з ерозією, на покращення земель. Тобто термін експлуатації досить довгий, і я думаю, що вона прислугується і всім, всій області, всій нашій економіці.
Однією з вимог програми було десятивідсоткове співфінансування, яке здійснила Кіцманська районна рада.
Наша каденція роботи з депутатами дали позитивний результат. Нам вдалося виділити з районного бюджету більше трьох мільйонів гривень, що дало змогу вдало завершити даний проект. Закуплена нова техніка, про це вже говорили доповідувачі. Нам вдалося переконати як депутатів, так і громадськість району про те, що це фінансування вкрай необхідне. Без цього фінансування проект би не був здійснений.
Ерозія ґрунту – це різноманітні процеси руйнування ґрунту і переміщення продуктів руйнування водою і вітром. Так, основними факторами, що знижують родючість буковинських чорноземів, є висока кислотність та змивання родючого гумусного шару.
Що стосується Кіцманського району, то по транскордонному проекту було виділено чотириста вісімдесят тисяч гривень для того, щоб провести повністю аналіз ґрунтів, зробити відповідну карту. У нас все це є комплексно проведено, ви, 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 виконано якісно і в певні терміни. І на сьогоднішній день ми згідно цієї карти, згідно цих аналізів і проводимо боротьбу з ерозією ґрунтів як вітрової, так і водної.
Лілія Лоленко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях вперше відбулось засідання Ради туристичних міст та регіонів. Учасники з різних областей України обговорили перспективи використання природних та лікувальних ресурсів Чернівецької області, вплив туризму на соціально-економічний розвиток регіону, а ще наскільки доступний туризм для людей з інвалідністю.
Туризм має бути доступним для людей з інвалідністю. Саме щоб нагадати про це, візочниця Марія Нікітіна вирішила взяти участь у засіданні Ради туристичних міст та регіонів.
Ви знаєте, я останнім часом дуже багато подорожую по Україні. І я бачу таку дуже невтішну а, ситуацію. Дуже мало є доступних саме туристичних маршрутів для людей з інвалідністю, особливо для тих, які пересуваються на інвалідних колясках. Я і мої друзі, які в такій самій ситуації, як я, ну, ми позбавлені цієї можливості. Це транспорт, це доступність архітектурна, точніше, бар'єрність архітектурна, бар'єрність архі... історичних пам'яток, бар'єрність курортних міст.
Саме цьому питанню під час засідання Ради туристичних міст та регіонів, яке відбулося у Червоній залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, приділили особливу увагу. Чиновники запевняють, що знають про цю проблему і працюють над тим, щоб змінити ситуацію на краще. Обговорювали фахівці також оздоровлення учасників АТО і те, що вже вдалося в цьому напрямку зробити.
Що робиться в нас уже на Буковині і де проходять реабілітацію наші воїни АТО з сім'ями.
Тобто туризм через лісове господарство з новими маршрутами, з новими цими, і де працює психолог. Це дуже важливо.
Також учасники з різних областей України обговорили перспективи використання природних та лікувальних ресурсів Чернівецької області, вплив туризму на соціально-економічний розвиток регіону та розвиток медичного туризму. Хоча засідання відбувалось саме в Чернівцях, обміркували перспективи важливі для представників з різних областей. І врешті фахівці наголосили, що туризм має стати пріоритетним напрямком розвитку економіки та культури.
Коли туризм стане пріоритетним напрямком в нашій області, а всі передумови для цього є, бо все-таки тільки цей один напрямок включає сорок два напрямки розвитку економіки країни. Один єдиний, до речі. І мені здається, що якби все це розуміли провладні, вищі провладні структури, то підтягували би всю інфраструктуру, і в тому числі тим людям, котрим важко добиратися самим, фізично було би зручніше. Ну ми до цього йдемо, я в цьому переконана.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Святий Миколай приходить до кожного, хто в нього вірить. Вихованці притулку для дітей разом з педагогами у стінах закладу влаштували свято, на яке завітали очільники області та вручили дітям омріяні подарунки. Більше у сюжеті.
У притулку для дітей лунали пісні, вірші. Кілька тижнів вихованці готувались до свята, адже Святий Миколай приходить в кожен дім.
Вони в очікуванні були сьогоднішнього дня дива, оскільки це дійсно чарівне свято для всіх дітей, а для цих особливо чарівне, адже не всі вони в домівках отримували подарунки і не всіх домівках святкувалися ці свята. Сумлінно підійшли, старанно. Хочу зауважити, що деякі з дітей взагалі тільки на початку грудня до нас поступили і вже сьогодні були артистами на такому святі.
Завідуюча притулку розповідає, напередодні свята традиційно дітки писали листа Святому Миколаю. Дехто з них, окрім звичайних подарунків, іграшок та речей, просив у листі повернутися додому, а хтось взагалі нову сім'ю. Одне бажання вже точно здійснилось, каже пані Жанна. Сьогодні відбулось усиновлення дитини.
Доля дитяча їхня не зовсім така проста, але за підтримки всього суспільства, за підтримки всіх нас, нас взятих, за підтримки Господа Бога і Святого Миколая будемо надіятися, що доля їхня буде краща в майбутньому і всі мрії їхні збудуться. Так, тримайте.
Що він був е, дуже багатій сім'ї, він допомагав, коли він був маленький, допомагав е, е, ма- е, дітям бідним. Що він... Да.
Не матюкатися, не, не битися, не щоб. Не, да.
Протягом трьох днів кожна дитина отримає омріяного подарунка, про якого писала в листі. Завдяки добрим помічникам Святого Миколая, дорослим, мрії здійснюються. Лілія Лоленко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Працівники Червоного Хреста та ДСНСники вітали дітей-переселенців зі святом Миколая. Відвідали вони багатодітні родини не з порожніми руками. Про подарунки та враження від них. Далі.
Ку-ку! Привіт! Привіт! Ти чекав Миколая? Ну да. Да?
дев'ятнадцятого грудня з нагоди Дня Святого Миколая фахівці управління Д С Н С України в Чернівецькій області спільно з працівниками обласної організації Товариства Червоного Хреста завітали в гості до дітей із багатодітних сімей переселенців, які оселились на Буковині.
Спасибо вам большое, что приехали. Мы рады вас видеть. Спасибо большое. Дякую за подарки, за солодкі, за книжку, за обувь, за речі. Большое спасибо.
Напередодні серед працівників управління відбувся збір одягу та іграшок для дітей, а волонтери підготували для малечі та їхніх сімей цінні подарунки. Під час зустрічей працівники служб передали зібрані речі та солодощі, а також фрукти діткам. Вручили дорослим подарункові сертифікати на придбання товарів в одному із гіпермаркетів міста, а також передали найнеобхідніші речі для багатодітних сімей.
Сьогодні працівниками Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України спільно з співробітниками Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області відвідано сім'ї, багатодітні сім'ї з числа внутрішньо переміщених осіб з Луганської та Донецької області. Ми передавали одяг діткам, взуття, солодощі.
Такі заходи рятувальники організовують вже третій рік поспіль, аби діти зі сходу України також відчули по-справжньому святкову атмосферу, незалежно від місця свого перебування. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Святий Миколай завітав і до чернівецьких малюків. У театрі імені Ольги Кобилянської малеча мала можливість особисто познайомитись зі святим, розповісти віршика, станцювати під ялинкою та подивитись цікаву виставу.
Бо не знав кіт, що на полі треба тісто, а не сніг.
Молодець, дякую, тримай подаруночок. Ну ти згадав віршик? Давай.
Святий Миколай, ось такий він, великий, добрий, з подарунками і посмішками. Завжди готовий вислухати своїх маленьких друзів. Їхні віршики, пісеньки, історії ніколи не залишали його байдужим. От і сьогодні, зустрівшись з малечою, він перевіряє їхні знання та настрій.
Увага, увага! Вже час розпочати. У світлому залі нам свято зими, веселе, щасливе і радісне свято. На нього давно вже чекали.
Молодець, дякую тобі, моя розумниця, так.
Свято Миколая в театрі відзначають ще з двотисячних років. Започаткували цю традицію депутати міської ради.
Стало доброю традицією. Людина, люди, які займаються громадським життям, не можуть залишатися осторонь. Звичайно, найприємніше – це кожних вдома своїх діток привітати. Але, на превеликий жаль, не всі дітки в змозі отримати подарунки вдома. Багато хто потребує допомоги. Власне, тому ми і відгукуємося для тих, хто потребує сьогодні найбільш допомоги, підтримки та вітання.
На свято запросили дітей-учасників АТО, дітей-вихованців міських садочків, шкіл, інтернатів. Загалом роздали пів тисячі запрошень.
У нас були сумніви в тому, чи, що сьогодні навчальний день, власне, Миколая в понеділок, чи дітки відгукнуться і прийдуть. Але ми бачимо, що зал повний, і на сьогоднішній день, якщо б у мене було ще п'ятсот запрошень, то можна було б ще п'ятсот роздати. Але проблема в тому, що театр більше не вміщає.
Крім зустрічі зі Святим Миколаєм, дітки також подивилися казкову виставу «Пригоди морського вовка», а потім після неї кожний отримав по солодкому подарунку. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях відбулось відкриття меморіального виставкового проекту з нагоди сімдесят п'ятих роковин трагедії Бабиного Яру «Шлях пам'яті». На заході побувала і наша знімальна група. Далі сюжет.
Шлях пам'яті – це виставка, створена по слідах трагедії Бабиного Яру.
Сьогоднішній захід є вельми знаковим. Це спільний українсько-німецький проект, присвячений до сімдесятип'ятиріччя Бабиного Яру. Одна з найбільших трагедій, одне з найбільших місць розстрілу, яке мало місце на території колишнього Радянського Союзу. Цей проект здійснено єврейською громадою міста Дюссельдорф, третьою за розміром єврейською громадою Німеччини, за підтримки федерального уряду Німеччини.
Цей проект став можливим також завдяки співпраці із Чернівецьким музеєм історії та культури євреїв Буковини та обласним єврейським благодійним фондом «Хесед Шошана». Тут представлені світлини та спогади очевидців злочинів німецьких націонал-соціалістів та їх поплічників, про масові вбивства євреїв в Києві, Кам'янці-Подільському та в Чернівцях в тисяча дев'ятсот сорок першому і тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках.
Eine ganz besondere Beziehung hat die Düsseldorfer jüdische Gemeinde zu Chernivtsi.
Weil die Gemeinde nach dem von Wiener Juden gegründet wurde.
Дуже близький контакт має єврейська громада міста Дюссельдорф з Чернівцями, оскільки саме ця громада була заснована чернівецькими євреями і протягом Другої світової війни вони переїхали в Дюссельдорф.
Dadurch haben wir natürlich eine sehr enge Beziehung hier und deswegen haben wir auch Zeitzeugen hier aus Czernowitz.
Під час роботи над цією виставкою ми спілкувалися з двадцятьма людьми, які мають відношення до трагедії в Бабиному Яру і катастрофами на Західній Україні.
Wir haben ungefähr mit zwanzig Menschen gesprochen, die direkt mit Babi Yar und der Shoah in der Ukraine zu tun haben.
Але на цій виставці ми представили історії восьми людей.
Und wir haben hier jetzt äh, acht Menschen, äh, die Geschichte von acht Menschen ausgestellt.
В рамках проекту організатори представили новий документальний фільм «Подорож спогадів», відзнятий в місцях трагедій. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.